Креативний новинар. Свіжа добірка найцікавіших новин креативних індустрій за тиждень, що минув. Ведуча подкасту Марія Ланова.
Усім привіт! З вами Марія Ланова, і ви слухаєте подкаст, в якому я хутко розповідаю про найцікавіші новини тижня в креативних індустріях. Працює це приблизно так. десять хвилин вільного часу, зручні навушники, і ви в курсі усього, що посіяли в інфополі за перший тиждень квітня. Гайда по новинний врожай. Monobank оновив інтерфейс свого мобільного застосунку. Тепер королем ю екс-дизайну в Моно став свайп. Свайпнете праворуч, відкриєте спільну виписку всіх карток. Хочете перемкнутися між картками – свайп у допомогу. Крім того, у застосунку з'явиться багато нових деталей. Але їх, як запевняє Олег Гороховський, краще відчути, аніж про них читати. Ну а старий дизайн лишити моно, запитаєте ви? Моно. Команда банку вирішила надати користувачам вибір, коли саме оновлювати дизайн. Клієнти можуть встановити новий дизайн в розділі «Ще» або продовжувати використовувати старий інтерфейс. Магазин Massimo Dutti так чекав свого повернення до України, що навіть встиг причепуритися й оновити свій логотип. Зокрема, бренд відмовився від химерного курсивного текстового лого та обрав більш лаконічний напис. Цікаво, що компанія слідує світовій тенденції, яка триває уже декілька років – спрощення логотипів. Аудиторія оновлення сприйняла негативно. Кажуть, що новий логотип виглядає дешево та неелегантно. Агенція twid розробила дизайн-систему для цифрових платформ PinchukArtCentre. Нова система ґрунтується на принципі емерджентності, де окремі компоненти можуть мати різні характеристики, але в межах системи знаходять спільні особливості. Основою дизайн-системи став шрифт Arial, яким колись був набраний логотип центру. Використовуючи різні прийоми роботи зі шрифтом, агенції вдалося подати інформацію від різних напрямів центру цілісним візуальним повідомленням. Подивитися повний кейс можна на Cases. На освітній платформі «Креативна практика» вийшла нова редакція курсу «Композиція в графічному дизайні». Що змінилося? По-перше, графічні матеріали курсу стали виглядати ще стильніше та цікавіше. Але це, само собою, не все. В другій редакції програми з'явилися нові уроки, спрямовані на розуміння засобів та законів композиції, а також їхнє практичне використання у графічному дизайні. Якщо давно хотіли освіжити свої знання з композиції і завдяки цьому навчитися балансувати свій дизайн, це ваш знак. Переходьте за посиланням в описі подкасту та розпочинайте навчання вже зараз. Молочний бренд «Галичина» шукає українців з екзотичними прізвищами. Залучити носіїв фруктових прізвищ вирішила агенція «Бікерстаф сто три». Усе для того, щоб зібрати амбасадорів для кампанії нової лінійки йогуртів зі смаками ананаса, манго, манго-маракуї та манго-папаї.
Однією з перших амбасадорок лінійки стала галичанка Вікторія Папайло. Утім, пошуки продовжуються. Тож, якщо цей подкаст слухають маракуєнки чи ананасенки, переходьте за посиланням в описі та долучайтеся до амбасадорів Галичини. Можливо, це ваш зірковий час. Genesis відкриває набір учасників на Design Hackathon. тринадцятого квітня Genesis Academy проведе Design Hackathon – одноденне змагання для графічних дизайнерів. Учасники розроблять візуальну концепцію для ай ті-продукту та проведуть тестування ідей на реальних користувачах. Щоб взяти участь, потрібно заповнити анкету, пройти інтерактивний тест і відбір. До участі запросять шістдесят дизайнерів із досвідом від двох років, що професійно працюють з інструментами Figma та Adobe Illustrator. Посилання на реєстрацію залишили в описі подкасту. Уявіть ситуацію, що художнику Енді Ворголу довелося прорекламувати музей власних картин. Як саме він би це зробив? Відповідь – стильно, екстравагантно та мультимедійно. Тобто так само, як і чинна команда музею Енді Воргола в Пенсільванії. На честь тридцятиріччя установи музейники запустили кампанію під назвою «Це не просто мистецтво, це досвід». У ній команда підкреслює той факт, що музей Воргола не звичайна галерея, а унікальний досвід реального життя. Розкрити цю ідею команда вирішила через серію стильних фотографій, де замість зображень відвідувачів можна побачити моделей, які позують перед класичними шедеврами поп-арту.
Друзі, саме час зробити паузу, щоб нагадати, війна триває. Наш партнер фонд «Повернись живим» з дві тисячі чотирнадцятого року забезпечує підтримку Збройних сил України. Системно, прозоро, кваліфіковано. В описі до цього випуску ви знайдете посилання, за яким ви можете закинути фонду донат. Сума неважлива, хоч десять гривень, хоч сто. Маленьких донатів не буває. Всі вони – внески в нашу майбутню перемогу.
Агенція «Vandog» створила колекцію посуду для нової рекламної кампанії бренду «Стожар». В основу креативної ідеї лягло поєднання сцен сучасного життя з традиційними українськими стравами, а головним візуальним елементом посуду стала косівська мальована кераміка. У новій кампанії для «Стожар» «Vandog» вирішила нагадати споживачам, з чого складається ідентичність українців та як коріння підтримує нас у важкі часи. Дізнатися більше про створення та реалізацію проєкту можна за посиланням в описі подкасту. У грі Fortnite з'явився Майдан Незалежності. Чим більше часу гравець проведе на локації, тим більше грошей піде на відновлення України через United двадцять чотири. Це ініціатива французької агенції Havas Play, реалізована спільно з українською командою Havas Digital Київ. Fortnite – одна з найпопулярніших ігор у світі. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік у ній зареєстровано понад п'ятсот мільйонів акаунтів. Завдяки грі креативники прагнуть охопити велику аудиторію геймерів та заохотити їх донатити на відбудову українських міст.
Нейромережа DALL-E від OpenAI отримала кілька оновлень, які допоможуть користувачам створювати ще якісніші графічні шедеври. По-перше, відтепер скористатися DALL-E через бот ChatGPT можна буде навіть на мобільних пристроях. А по-друге, в програмі з'явилися попередньо встановлені стилі, які допоможуть відшукати натхнення для створення зображень. Нові підказки стилю в сервісі боротимуться з проблемою білого аркуша та відповідатимуть на питання «І що ж мені робити з цією штукою?», яким, упевнені, не раз задавався кожен із нас. А ми продовжуємо обговорювати свіжі дизайн-кейси тижня. Один із таких представила креативна агенція «Тактика». Команда розробила айдентику новій українській незалежній кінодистриб'юторській компанії Greenlight Films. Ключовим викликом для дизайнерів було розробити айдентику, яка органічно доповнюватиме абсолютно різні за жанром стрічки, трейлери та кіноплакати. Натхненням для логотипа стала класична візуалізація кінопроєктора, а основним елементом є трикутник, що символізує кнопку початку відтворення відео. Розроблені макети нагадують старі вивіски на вході американських кінотеатрів. Тривожне! Сервіс Google Podcasts офіційно та назавжди покинув простори інтернету. Подкасти стали двісті дев'яносто четвертою жертвою у довгому списку закритих проєктів Google. Першою країною, де Google припиняє роботу застосунку Google Podcasts, стане США. Ось так непомітно для всіх ми й обговорили усі інфоприводи минулого тижня. Нам вже час бігти за свіжою добіркою новин, а вам встигати за ритмом нового робочого тижня. Тож запасайтеся натхненням і почуємося наступного понеділка.
Цей подкаст створила для вас команда освітньої платформи креативної практики. Щотижня ми публікуємо для вас добірки новин про дизайн, оновлення продуктів, нові проєкти вітчизняних дизайн-студій та події, які не можна пропустити. Підписуйтесь на нас, щоб щопонеділка отримувати нові випуски. Подкаст «Креативний новинар» можна слухати на платформах Apple Podcasts, Spotify, Megogo та ен ві Подкасти. Також підписуйтесь на креативну практику в Тіктоці, Інстаграмі і Телеграмі. У нас там ще багато цікавого.